Міністерства спорту і науки. І ви з гарним настроєм. Один старт!
Друзі, привіт! 13 квітня. І знову сьогодні стартуємо наш улюблений трейл від організаторів Ліги Доброго бігу. Сьогодні будуть вже не такі дистанції, як були на Вінтертрейлі, дещо менші. 3 кілометри – це для тих, хто хоче тільки спробувати себе в трейлі. Ну і десяточка. Але десяточка буде дуже хороша і буде де попрацювати. Зараз роблю розминку, біжу на місце старту, поспілкуємося, можливо, з нашими учасниками. Компанія на десятці буде досить цікава. Я думаю, будемо кучно в групці бігти. От, все буде вирішуватись за кілометр півтора до фініша. Буду якомога більше частинок траси для вас знімати, щоб можна було переглянути, яка була траса. Хоча я трасу вже знаю, але хочу, щоб це був невеличка інтрига така, щоб ви додивились до кінця, я багато не говорив.
Від Міністерства спорту і науки України. Молоді та спорту. Добре, ти був один. Добре. Зараз ви будете чути своє прізвище та ім'я, свій час. Я нагадую, що ви зможете зробити після 11 години гравіювання зі своїми офіційними даними або просто щось інше.
Дивіться, кого я зустрів. Моцний хлопака Костя Коляда.
Мощніший, так? Ну.
Мощніший, сьогодні будемо трошки бігати з ним. Як ти думаєш, сьогодні щось буде важке чи не дуже?
Що? А чесно, не знаю, бо я біля того озера я вперше.
Я думаю, буде нелегко, але тобі з твоїм профілем стіплчез, я думаю, це буде по силам точно.
І дякую за конкуренцію.
<laughs> Все, давайте до старту.
Стартую, я вам навіть розминочку проведу. Хоча в тому не профі, але дітям сподобалось. Тому я думаю, що вам це сподобається. І ви з гарним настроєм, з гарними емоціями. 4, 3, 2!
Маємо такий участок траси по шпалам. Так, 2,5 км. Не дуже буде весело.
Що можу сказати? Я вже набігався. Трохи нога була травмована і забилась дуже литка мені права, і фактично стопою не працював. І відповідно, коли біг, стопа була не дуже робоча, я підвернув її. Якщо продовжувати змагання, не можу. Іду зараз познімаю найбільшу родзинку цього старту. Сергій, трохи біжи! Все, тебе вже Наталя зараз вжарить. Отакий маємо підйомчик.